Поточний тиждень в Україні буде холодним, вітряним, з дощами, мокрим снігом та заморозками. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Так, сьогодні, шістнадцятого квітня, атмосферний фронт зумовить у західних та північних областях періодичні дощі, а часом із грозами. Впродовж дня опади дійдуть до Вінниччини, Черкащини та Харківщини. На решті території України, за словами синоптика, дощі малоймовірні. Температура повітря по країні буде вкрай неоднорідною. На заході температура впаде до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти, на Тернопільщині, Хмельниччині та у Чернівецькій області ще тепло, плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус тепла. На півночі стовпчики термометрів покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У центральній частині плюс двадцять три, плюс двадцять шість і лише на Вінниччині буде плюс двадцять один градус тепла. У східних областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять шість, а на півдні повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти шести градусів. Вітер буде поки що південно-західний, помірний, часом рвучкий та сильний, попереджає Наталка Діденко. У Києві сьогодні часом дощитиме, можлива гроза. Температура повітря впродовж дня плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Надалі по тижню, за словами синоптика, переважатиме свіжа, іноді навіть холодна погода з періодичними дощами. Заморозки в другій половині тижня можливі, якщо не прикриє небо хмарами, додала вона. Про те, що цього тижня в Україні можуть бути заморозки, повідомляє також синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, на західні та північно-західні області пошириться холодне повітря з Балтики та Скандинавського півострова. Тому у другій половині тижня тут не виключені заморозки як на поверхні ґрунту, так і місцями у повітрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.